Вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні ми дивимось найближчий розвиток подій і будуть у нас працювати мінерали, каміння. Хочеться продзвонити простір, очистити для очищення і призиву помічників. Так. Обирайте один із трьох варіантів. Спочатку подивимось, хто ви, які у вас ситуації, щоб ви розуміли, чи ваш варіант, чи ваше взагалі передбачення, ваша ситуація, і будемо дивитись. Так, і так, обирайте перший, другий чи третій варіант. Перший у нас рожевий кварц. Дуже цікавий мінерал, притягує романтичні енергії кохання. Але ми дивимось на будь-яку вашу ситуацію. Так, подумайте про себе. І я витаскую камінці так, на перший варіант. Так, які в нас випали камінці? По-перше, зверніть увагу на здоров'я, на що саме нирки, жовчний міхур, печінку. Ви вже вибачайте, що так кажу, але тут чітко показують, якщо беремо здоров'я, то саме на це. Так, буде покращення, але, скоріш за все, доведеться витратитись фінансово. Не дивлячись на те, що, можливо, саме на цей період деякі із складності можуть бути з фінансами. Втім, Фінанси повинні прийти, адже ви так фінансово добре стоїте на ногах, да? Давайте ще про фінанси подивимось і ще про кохання, бо чомусь не випадають. Ну так, у вас буває то пусто, то густо, да, бувають моменти. Ще заздрять добряче вам, так. Заздрять на фінанси саме. Да, вашим фінансам заздрять, хочуть, щоб їм належало щось, частина ваших, да, фінансів. А на любовному фронті чомусь показують тишу. Чи у вас така стабільність, знаєте, тихе щастя, чи у вас просто якийсь як вакуум, немов би, навколо вас. Хоча буде таке момент якийсь пристрасті такої. Знаєте, принаймні такі гормони будуть у вас буяти. Ну, я не знаю, що це буде, чи насправді в реалі щось буде, чи це ви кіно таке подивитесь про пристрасть. Давайте про кохання, про пристрасть. Ви, можливо, посварилися, або з ким-то розсталися, або, ну, якийсь негатив є. Негатив є. Чому? Не знаю. Хтось, можливо, позаздрив, зглазив, можливо, ви якось... Да, щось чомусь саме на кохання падає знову ж таки камінь, як вакууму якогось. Так, але буде у когось навіть нове, дивіться, не одній людині, да, дивимось же ж, перший варіантик оберуть, не одна людина. У когось, можливо, якесь вечірнє знайомство, у когось, і знаєте, так як то ви познайомитесь природнім шляхом, ну це у кого нове буде, да, знайомство. І ви дуже так підійдете один одному, знаєте, немов би знаєте один одного вже дуже давно. Дуже давно. Яких-то три періоди. Цифра 3 йде. Ну, зверніть увагу, до речі, на третє число. Завтра у нас, от я коли роблю це передбачення, завтра третє число. І пишіть, до речі, можливо, у березні у когось, можливо, через 3 тижні.
Ну, може бути і так. Ну, на 3 місяці ми так далеко не дивимось, дивимось найближчий період. Але, можливо, у когось і так. Березень це ж ще не скоро, да? Так, зараз я трішки відключу, щоб перемішати камінці, щоб не було дуже гучно вам. І ми переходимо до другого варіантику. Другий варіант – це зелений нефрит. Ну, також це камінь здоров'я, камінь грошей. Да? Хто обрав, то, можливо, у вас ці аспекти наразі вам важливі на сьогодні. Давайте подивимось, які камінці у вас випадуть. У вас тут якась взаємна пристрасть буде. Дивіться, зверніть увагу. І такі якісь італійські пристрасті, да, то гаряче, то лід, то полум'я, якось так іде у вас. Ну, дивіться, як то кажуть, милі браняться, тільки тішаться. І причому цей якийсь до того, що ви сваритесь, можливо, хтось зі сторони, з боку, хтось втручався, да? Втручався в ваш камінь такого безхмарного життя, хтось втручався збоку, да? Але це відійде і, до речі, можуть бути якісь подорожі у вас разом, да? Разом можуть бути подорожі. Так, а що ще у вас іде взагалі в житті найближчим часом? Гроші також ідуть і теж заздрять на гроші ваші, да? Але, втім, вам вони не затьмарять тієї радості, ті заздрісники. Не вийде у них. Ну, у вас тут така може бути пара, дійсно, ще, чи ви новоспечена така пара, чи просто є у серці таке, знаєте, прямо романтичне кохання з поцілуйчиками такі. І вас це надихає, до речі, і творити щось творче, і взагалі, якщо ви не творча людина, то взагалі працювати просто надихає ці стосунки вас. Або це кохання, яке у вас серце. Можливо, в вашому серці живе кохання, яке вас надихає, наприклад, вірші писати або малювати. Да? Творчість іде тут все ж таки.
Якесь диво прямо може відбутися у вас, знаєте, і диво таке. Саме цікаве, що це для людей диво, а ви, можливо, ви також магічна, езотерична дуже людина, і ви не сприймаєте, ви вже звикли до тих див, ви вже природньо доволі таки природньо це сприймаєте, да? Якісь дари від матінки землі вам можуть бути, або взагалі якось від природи. Можливо, ви врожай зберете, щось вирощували. Якось так. Да, ось так другий варіантик. Ми переходимо до третього варіанту. Ще раз перемішаю камінці. Да. Варіант у нас чарівний аметист. Гроші, залежності. Добре, цей камінець бореться із залежностями всілякими. З тютюновою, з алкогольною і таке інше. Ну, так вважається в езотеричних колах. Давайте подивимось, що буде в третьому варіанті. Також камінь і романтичного кохання, і пристрасного, і ну, у вас, знаєте, доволі таки, як би сказала, якби це була відливка, що чиста відливка. А так у нас чиста викладка така і камінь натхнення також, да? Натхнення буде завдяки вашому коханню. Так. Висвітлення йде ваших всіх сфер, гроші йдуть також. Ой, буде і здоров'я хороше, покращення, і гроші йдуть. Заздрісники в третьому варіанті. Камінь дива, камінь дива. Ну, тут все в наборі. Тут третій варіантик, немов би зібралось все, що було в першому варіанті і в другому. Можливо, хтось дивиться спочатку до кінця просто на різні періоди. Так, можна і так. Тобто ви на перший тиждень, на другий, на третій загадали. Так? Вибачте, у мене тут додаткові шуми, бо кіт такий трішки розгулявся. Втім, дивіться, да, подвійне якесь надходження грошове, покращення в стосунках іде, да? Камінь грошей, фінансов і Якщо хтось бажає позбавитись від шкідливих звичок, також дуже таки доволі вам це вдасться. Ну, давайте наостанок ще хочеться камінець витягнути або парочку. Да, камінець радості, якогось суцільного щастя, навіть якесь примирення, якщо хтось в ссорі, таке ось іде. Доволі таки цікавий і щасливий такий набір камінців по третьому варіантику взагалі. Ось такий у нас швидкий експрес, немов би розкладик на камінцях. Пишіть, коментуйте, замовляйте індивідуально. До скорих нових зустрічей. Миру вам, щастя і добробуту, мої любі.